Молитва на Великдень або Новий рік. Мій дантист сказав мені строго: шановний пане, треба раз на рік усувати цей сіруватий наліт на сяючій білизні ваших зубів. Пропоную усунути камінь. Власник винних погребів, сантехнік і гідравлік, навіть автослюсар. Усі проголошують те саме: усуваймо осад, усуваймо камінь. У бочках, барилах, нагрівачах, кранах, чайниках, свічках, акумуляторах і стиках. Усуваймо осад, усуваймо камінь. А душа, питає відомий гематолог Жан Бернард. Відповідаю йому без вагання, душа теж. Треба очистити її від відкладів фосфатів, вуглеців, кислот, очистити її від гріхів. Зішкребти погані звички, стереотипну поведінку, накип на трубах. Долотом, зубилом, лезом, скальпелем, скребком усунути запечену ненависть, шкарлупу стереотипів. Шліфувальним пером перейти поверхню, зняти з неї плісняву, ніколи не визнаних, ніколи не відпущених гріхів, які спричиняють нашу конфліктність та боязливість, які так сильно прилипли до нас, що вже й не пам'ятаємо, до кого і до чого була потрібна дитина, і до кого вона була подібною, яка є в кожному з нас. Треба усувати осад раз на рік, на Великдень або на Різдво, у день святої Гудулії, святого Фіякра, святого Флоріяна, якщо ви пожежник, святого Патрика, якщо ви ірландець, або тоді, коли захочете. Усуваймо осад, усуваймо камінь. Церква заохочує усувати цей камінь, гріх кожного місяця, або коли ми тяжко згрішили, коли цей камінь є занадто важкий, потрібно прибігати до сповіді до Христа.